Шукала, шукала коментар, де запитували про покриття латексом, і так і не знайшла його. Коментарів дуже забагато, і де, де залишився, де опустився той коментар, вже десь дуже низько. Тому прочитати його не прочитаю, але вирішила, поки якраз буду цим займатися, підходяща пора про це розповісти. Значить, стосовно латекса було запитання такого роду, коли не можна покривати е, сири. Сири покриваються латексом, коли повністю обсохла скоринка. Тобто, от ви бачите зараз, да, абсолютно жовта, жовтенька така, сухенька скоринка. Це сир качота, він сам по собі білий, без аната, але коли він добре обсихає, скориночка все рівно робиться такою жовтішою. Отже, якщо ви плануєте покривати сир латексним покриттям, то тоді зварили, просолили, кладемо на поличку, щоб він обсихав, і перевертаємо його. І коли ви бачите, що з усіх сторін ваша головочка вже повністю суха, абсолютно, значить, його можна вже покривати латексним покриттям. Е, якщо ви все ж таки надумали це робити, то варто не затримувати, щоб вона довше полежала. Чому? Тому що буде таке, знаєте, як на сиров'яленій ковбасі називають закал, отаке може бути і на сирові. Тобто дуже тоді пересохне оця скоринка і слой сиру під нею. І це при розрізі в подальшому буде, ну, кидатися в очі, і воно і по текстурі буде різнитися, і по виду. Тобто, якщо ви вирішили, що ви покривати будете латексом, солимо, обсушуємо і спостерігаємо, перевертаючи. Побачили, що повністю обсох, беремо, покриваємо. Я покриваю, взагалі рекомендації які? Е, якщо вам не для тривалого зберігання, то можна покривати в один слой. Якщо для тривалого зберігання, то радить виробник покривати в два слої.
Я скажу відверто, я покриваю всі сири в два слої. Чому? Тому що, ну, звідки я можу знати, коли він продасться? Швидко він продасться, наприклад, чи полеже і п'ять, і шість місяців, і так далі. Е, тому я покриваю завжди два. Далі, буває такий латекс, це вже не від вас буде залежати, а від латексу. У мене минулого року, чи минулого, да, був такий зелений, в який буде він в цьому році за якістю, не знаю, ще не відкривала. Минулого року всі латекси були більш-менш нормальні, зелений був як зарідкий. Як це проявляється? Хто давно нас дивиться, ті бачили, а хто недавно дивиться, тим е, зараз спробую пояснити. Тобто, ви покриваєте ось отак перший слой, і знаєте, раніше таке було з лаком для нігтів. Тобто, ви начебто накрасили, але коли дивитесь отак от на нього, бачите, як такі, як проблиски, як розводи, як прозорість якусь таку, напівпрозорість. Так от, це рідкий латекс. І може бути таке, що ви і два слоя нанесли, а все рівно ви бачите ці проплешини, ці розводи. Я ж кажу, що я зелений сир, зелен, ну, сир з зеленим латексом я покривала і три, і де інде місцями чотири е, слоя, для того, щоб е, ну, більш-менш адекватно перекрити весь сир. От. Таке теж буває, трапляється, цього не варто боятися. Ну, від цього ніхто не застрахований. Просто я ж кажу, в такому випадку нанесіть не два, а там три-чотири слої. Далі, значить, два слоя у мене виходить тільки на оцих ось верх, низ поверхнях, чи як їх назвати, сторонах. Боковушка виходить майже три-чотири слоя. Чому відбувається так? По-перше, коли ми покриваємо латексом головку, тут, тут ми бачимо дуже добре, воно в нас, як то кажуть, перед очима. Боковушку, як би ви не дивились, та ще якщо у вас є якісь вади з зором, то її не завжди можна догледіти. Е, Відповідно, для того, щоб перестрахувати себе, а також, до речі, і ваш сир від пересихання, для того, щоб він менше втратив вагу, тому що в латексному покритті сир буде продовжувати зменшуватися, втрачати вагу за рахунок того, що він підсихатиме далі. От. І коли ми покрили, наприклад, одну сторону, да, поки головка біла, ми ще бачимо, де ми там воськаємо. І то можна пропустити. Коли висихає, ми можемо це побачити. А от коли ми наносимо другий слой, особливо ось так в процесі нанесення, ми не можемо там щільно прямо добачати, все покрилось чи не все, чи донизу ви дійшли, чи десь пропустили і не махнули кісточкою. Тому я для себе давно, вже досить давно, вибрала такий, таку техніку, такий спосіб. Да? Тобто я покриваю верхню сторону і покриваю бок. На другий день я наношу другий слой наверх і знову ж таки покриваю боки другим слоєм. А потім вже, коли на третій день, як сьогодні, от, я перевертаю головку для того, щоб покривати другу сторону, то я знову ж таки покриваю і боки. Ще раз повторюся, це вас убезпечує, по-перше, від того, що ви десь щось пропустили, а по-друге, менше буде висихати сир. Більше вологу в собі триматиме. Це що стосується слоїв нанесень. Далі, є декілька способів покриття. Значить, є виробники радять використовувати обидва, а є якийсь із виробників пише в інструкції або взагалі нічого, або один якийсь спосіб. Насправді способів два. Хто не знав, це ось отака кісточка. Чому кажу ось отака? Значить, кісточки з натуральною ворсою сюди не підходять. Чому? Тому що яка б не була класна кісточка, вони лізуть. І ота ворса залишається на вашому латексі. Мало того, що це естетично не дуже привабливо виглядає. Ну і по-друге, по-різному буває торчать, тому ті кісточки я взагалі не раджу. Кісточки такого плану, як для малювання, красками також не раджу, вони також лізуть. Ну і вони замаленькі, це ви будете покривати одну головку довго і нудно. Е, найкращий варіант з кісточок – це силіконова кісточка. Миється легко, нічого з неї не лізе. Змінюю я їх тоді, коли вже при митті я розумію, що ці ворсинки, вибачайте, тут у мене сьогодні трішки аварія була, коли я бачу, що ці ворсинки почали між собою злипатися. І коли миєш, вони як начебто не розділяються, а залипають. От в такому випадку кісточку пора змінювати. Якщо з кісточкою все нормально, ви можете і сезон нею відпрацювати. І другий спосіб є. Другий спосіб – це радять наносити губкою. От цей спосіб я не раджу взагалі. Мало того, що я пробувала, мало того, що особисто мені нею незручно. Тобто ви берете губку, оцю, що ми миємо посуд, да, поролонову або яку-небудь, е, вмакаєте в латекс і от такими, як спонжиком, знаєте, рухами наносите цей латекс на сирну головку. По-перше, незручно. Ось отут края, от дивіться, я, наприклад, кісточкою, да, можу до самого низу спуститися. Губкою ви або не спуститесь, або у вас буде все. І ваша підложка, і стол, і все на світі в латексі. По-друге, в губку напитується дуже багато цього латексу. І розход латексу виходить набагато більший. Мені не сподобалося. Я раджу кісточку силіконову і ось таким макаром. Два слої одна сторона і боки, перевернули, і ще два слої друга сторона і боки. І тоді в нас на виході виходить на этих поверхнях по два слої, на боках чотири. Скільки я не продавала сиру в латексі, ніхто ще не скаржився, що його там потрібно, це я за полікоберт, що його потрібно якось там важко знімати або ще щось зрізати. Як у мене кажуть дівчата, він знімається як чулка. Коли я на початку свого сироваріння користувалася полісвідом, його зрізали і ножем, і овочечисткою, щоб менший був, ну, відхід.
Такі скарги були. Це знову ж таки до якості латексу. Полісвіт я не признаю, полікоберт – це наше. Е, і ще на чому б хотіла зупинити, е, загострити навіть вашу увагу. Значить, дивіться, в мене, наприклад, бувають такі випадки, і ви можете також скористатися цим, цією порадою. У мене бувають випадки, наприклад, телефонує мені клієнтка, а вони люблять сир в латексі. От телефонує і каже: привіт там, чи доброго дня, чи як-небудь. Що там є, там моя Мілка, чи мій Бомонд, чи хтось там в латексі. Кажу, ні, нема. А у вакуумі є? Кажу, є. А ти мені зробиш? Кажу, зроблю. Значить, що я роблю в таких випадках? От їм нравиться більше в латексі, і вони беруть, ну, наприклад, там, да, на дві, на, на два, на три тижні, на місяць, ну, отак от. І в додаток до всього вони беруть ще влітку і на зиму. Тобто от вони роблять, наприклад, замовлення там дві головки того, дві головки того. І в додаток до цих двох голов, ці можна і у вакуумному пакуванні. А в додаток до цих двох головок ще, наприклад, дві головки, щоб вона поклала в себе вдома і вони в неї лежали на зиму. Так от, що я в такому випадку роблю? Я дістаю сир з вакуумного пакета, кладу його на паперовий рушничок на поличку в холодильник. Бо сир вологий, як не крути. Скоринка у вакуумному пакеті, навіть якщо ви пересушите сир, там він у вас навіть почне репатися, е, і ви його завакуумуєте, з часом, коли він полеже в холодильнику у вакуумному пакеті, ця скоринка відійде, і вона знову зробиться біла, і ті тріщинки ви не знайдете, бо вони сплямпушуться докупи. Е, тому, що я роблю? Я дістаю з пакета, кладу на паперовий рушничок на поличку і даю обсохнути. І все точно так. Тільки тут уже обережно і уважно спостерігайте, тому що обсихає набагато швидше, ніж молодий сир, який витягли з розсолу. Обсихає дуже швидко. <coughs> Вибачайте, в залежності від холодильника, в залежності від температури, там вологості, обсихає швиденько, буває навіть за декілька часів.
Тобто, ви достали, поклали буквально через годинку, підійдіть, я впевнена, що вже буде сухенький верх, одна сторона, переверніть, приберіть рушничок. Там через годинку чи через дві підійдіть, гляньте ще. Побачили, що повністю суха, беремо в руки, не боїмося, і ось отак прям пробуємо головку. Ну, на головки показати не можу. Прямо пробуємо, щоб тактильно абсолютно була суха, щоб не було, ви не відчували ніякої вологи. От якщо висохла отак от, все, можна брати, покривати латексом. Даємо, щоб латекс висох, і там відправляємо чи віддаємо клієнту. Сохне латекс доволі швидко. Е, в мене були такі випадки, коли потрібно терміново, коли я нікуди не спішу, я, в принципі, роблю так, один слой на добу. От сьогодні покрила один перший слой, завтра покрила другий слой, перевернула на післязавтра, покрила другу сторону. Можу навіть день пропустити, отам уже коли перевернула або коли другий слой. У мене так вчора відбулося. Мені вчора часу не хватило, це потрібно було зробити вчора. Вчора в мене на це не вистачило часу, тому я роблю це сьогодні. Е- але, але насправді він сохне доволі швидко. І якщо вам потрібно терміново, в мене такі випадки також бували. У мене було, що я за день робила два, а то і три шари. Е, тобто, вранці, наприклад, достали, поклали, ага, за дві-три години обсохла головка. Наносимо перший шар, ставимо в холодильник. Знову ж таки, підходимо там десь через пару годин. І пальчиком пробуємо. Якщо ваш пальчик перестав прилипати до головки, то можна наносити другий слой. Навіть якщо він прилипає начебто, як до фарби, тобто він може прилипнути, ви можете бачити слід, да, відбиток свого пальчика, але при цьому ви не замажете ось отак, от, наприклад, да, от ви підійшли, торкнулися, і у вас отакого на пальці немає. Ото вже, значить, можна брати і покривати другий слой. Ну, а другий слой покрили, поставили знову в холодильник, і тут вже потрібно, щоб він так добренько підсох. У мене бували такі випадки, що я вже пізно ввечері, ну, можна сказати, вночі, перевертала і покривала другу сторону. Бувало і таке. Як ще можна пришвидшити висихання латексу? Це поставити його під вентилятор.
Тобто, щоб дув вентилятор, шевелило повітрячко, і так латекс висихає ще швидше. Але якщо у вас добре пересохло, і дивлячись на чому стоїть, і як ви покрили, є люди покривають до півголовки, щоб оце не робити, як я там, да, три-чотири шари. Тобто покривають перший цей слой і до півголовки, ось отак. А потім, коли перевернули головку, покривають другий і ці ж не покриті півголовки, розумієте? Я так не роблю. Все, даємо висохнути, я ж кажу. Якщо ви так покриєте півголовки і поставите під вентилятор, тут, де у вас знизу залишилося півголовки непокритої, може пересохнути і піти тріщини. Тому я так не раджу робити. Я взагалі під вентилятором не сушу. Він доволі швидко висихає і так, і сам. Тому, сподіваюсь, я відповіла на всі запитання стосовно користування латексом. Е, покривайте, користуйтесь. Головне, щоб це не був полісвіт, тому що полісвіт залишає запах. Я зараз беру ось оцей сир і відносю в холодильник. І не дивлячись на те, що в мене там лежить мілка на обсушки, бомонт, я не хвилююсь за те, що в мене якийсь сир потягне якийсь запах. З полісвітом це обов'язково трапиться. Сири обов'язково потягнуть отой запах. І навіть оця головка, коли з неї зняти оцю чулку латексу, в ньому не буде присмаку цього латексу, то полісвіт обов'язково буде. Ви поріжете шматочки, як би ви не порізали, хоч трикутничками. І всюди, де у вас буде крайочок скоринки, всюди буде смак отого полісвіта. Тому купляйте гарної якості латекс, силіконову кісточку, не волосяну, і покривайте собі на здоров'ячко. Якщо будуть ще в когось якісь запитання, ви їх обов'язково задавайте, і я обов'язково по можливості зніму відповідь.